Поставили пальчик, відірвали п'яточку і прокручуємо стопу п'яточкою всередину. Один пальчик поставили, зафіксували на підлозі, якомога далі від нього другий пальчик, третій, четвертий, п'ятий. І потім, тримаючи пальчики на підлозі, поставили п'яточку. В нас буде широка стопа, гарний підйом і включаться м'язи стопи. І ту саму штуку ми робимо на іншу стопу. Поставили пальчик, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, зафіксували і на кожну ніжку зробили три-п'ять разів. Потім ми ставимо одну ніжку всередину, робимо нашу вправу, зафіксували стопу, потім поставили іншу ніжку всередину, прокрутили і зафіксували стопу. Наша задача, щоб зараз стопи були паралельно одна одній, були гарні підйоми і коліна були під стопами і під тазом. Тобто ми так, щоб стопи поставили паралельно одна одній. Якщо у вас вийшли після цього стопи або дуже близько, або в сторону поставилися, переробіть. Зробіть так, щоб вони стали паралельно одна одній. Для цього їх потрібно спочатку трошки завернути ніби в центр. І коли ви зафіксували стопи так, що вони стоять у вас паралельно одна одній і під тазом, утримуємо коліна так, щоб вони не сходились ні всередину, ні назовні теж під стопами, і виводимо таз назад. Робимо присідання для того, щоб адаптувати і запам'ятати це положення стоп в звичайних рухах, щоб тіло до них, до нього звикало. Близько десяти разів зробили.